По-моєму, цей поворот має привести мене до цвинтара. Це просто... Бачите ці джунглі? Це є колишній німецький цвинтар. Так, я залишаю тут ровер, і я зараз туди залізу. Дивіться, перший камінь, який я побачив. Не знаю, чи вам буде видно, можливо буде видно, то є, напевно, 1897, 1904 чи як. Але, чесно кажучи, я в німецький нуль, так що хто знає, може перекладе. Можливо, тут якась стежка є. Це навіть ви собі не уявляєте. І бачу, там ще один камінь. Ну, хто знає німецьку, ви можете прочитати, що тут написано. Тут навіть ще якісь написи є. От я вам зближую. Дивіться, і ще поряд є один вон. Тут є постамент. А тепер гляньте. Яблука, тут яблука лежать. Так, то я не знаю, що тут лопата робить. Якщо чесно, можливо, тут хтось щось підкопував. По-моєму, ж тут пише Катерина Фукс. То є 1882 народилася. Чи померла, навіть не знаю. Хтось залазив в могилу, вона розкопана. Підкопали, і он тут видно, як це все впало. Тут ще є сусідній постамент. А мені здається, що там далі, можливо, нічого нема. Так, тут просто фантастика. Літом, мабуть, сюди не залізеш. Якщо чесно, у мене нема слів від побаченого. Абсолютно дике місце. Та, тут хтось попрацював. Бачите, ще є один. Хрест лежить. Так, тут взагалі невідомо навіть. Ні, є, видно написи. Так, але тут цікаво, що тут є цілий вірш навіть написаний. Не знаю, чи якісь тут слова розбирати, можливо, десь тут хіба. Бо я нічого не розумію, що тут написано. І вон там вже видно будинок, отут от, житловий. Тепер питання, як звідси вийти назад. А вон тут більш-менш можна проходити. Так, але вихід, то, напевно, десь отам в тій стороні.
Тут берег обривається, але прийдеться виходити тут. О, ровер стоїть, і це добре. Саме найнезвичніше місце, в якому я лазив.